Протягом тридцяти років Дніпровське метро продовжує щоденно перевозити пасажирів. Приблизно за дванадцять хвилин потяг із трьох вагонів долає відстань у майже вісім кілометрів в один кінець. Інтервал руху від шести до шістнадцяти хвилин. Але метрополітен – це не лише поїзди, що точно курсують тунелями. Це злагоджена робота сотень людей, яких пасажири майже ніколи не бачать. Поки місто спить або тільки прокидається, вони вже на своїх змінах. Електрики стежать за живленням підземного міста, машиністи готують потяги до рейсів, служба вентиляції, ескалаторів і насосних систем контролюють кожен механізм. Є ті, хто відповідає за зв'язок, освітлення, безпеку і чистоту. Під землею і на землі працює цілий невидимий світ. Багато служб, без яких неможливо уявити жодного руху поїзда. Завдяки їм метро щодня залишається надійним, безпечним і безперервним, навіть у найскладніші часи.
Увага, пасажири, відійдіть від краю платформи.
Такі оголошення пасажири зазвичай чують від чергової поста централізації, яка знаходиться у службовому приміщенні за залою станції.